Історія цього транспорту почалася з того, що мені довелось перевезти на своєму власному автомобілі людину, яка зараз проходить реабілітацію і пересувається на кріслі колісному. Мені позвонила людина і говорить: ти можеш мене з точки А в точку Б перевезти? Кажу, так, звісно, без питань можу перевезти. Я, під'їхавши до нього, ми з горем пополам посадились, приїхали, вилізти ще теж та задача. Але в мене два тижні не було мені спокою, що люди з такими проблемами не можуть вільно пересуватися в місто. І наш транспорт, на жаль, не облаштований під перевезення таких людей. У нас не було коштів, але була ідея. Ми вже хочемо працювати, і вже цей автомобіль буде працювати. Ми його приготували. Цей автомобіль буде виключно використовуватися під потреби військових та ветеранів, які пересуваються на кріслі колісному. Тут є місце для, наприклад, дружини, дитини, хтось із близьких, які можуть сісти біля нього. І чисто місце під візок. Даний автомобіль обладнаний ліфтом, який дуже швидко розкладається. І ми можемо людину посадити, яка пересувається на кріслі колісно, буквально за дві хвилини. Я опускаю, опускаю цей ліфт, людина заїжджає, ставить на, то, на тормози своє крісло, ми піднімаємо, людина заїжджає, ми фіксуємо спереді фіксаторами і ззаді фіксаторами. Так само ми її можемо пристібнути, якщо ми їдемо на далеку дорогу. Це займає до двох хвилин. Ми закриваємо і їдемо. Ця послуга є безкоштовною для військових та ветеранів. Ми існуємо за донати, за спонсорство, тому кожен з вас може стати частиною цього проекту. Ви можете стати нашим партнером одноразово, скинувши якісь кошти на банку, або можете звернутися за телефоном і стати партнером на постійній основі. Якщо ви військовий ветеран і ви пересуваєтесь на кріслі колісному, ви можете звернутися за номером телефону, який розміщений на автобусі, який перевозить військових і ветеранів. Або ви можете знайти наші номера телефонів у всіх державних установах на дошки оголошень. Також ця послуга не тільки для місцевих, а й для гостей нашого міста. Тому, якщо ви бачите цей бус, набирайте, ми вам залюбки допоможемо.